Закупилися малиною, замовили у жіночки 9 баночок. Знаю, що потрібно її розкладати на піднос, для того, щоб вона не злипалася, але вона дуже вже переспівша, тому такий варіант не підходить. А іншу частинку перетру її без цукру, без нічого, просто розкладу в контейнери і в заморозку. Погляньте на красуню, яка до мене приїхала. Боже, я скільки років шукала цю вазу, але вона коштувала невиправдано великих коштів, тому все ніяк не могла її замовити, а тут потрапила на акцію і відразу ж її замовила. Подивіться, як вона гарно, стильно виглядає, буде гарним доповненням будь-якого інтер'єру. Також паралельно збираю речі. Ми плануємо на тижник поїхати в гості до моїх батьків. Поки що так хаотично накидала все і буду потім сортувати і складати. Їхати нам около 3 годин, тому дуже багато набирати з собою не буду. В принципі, дитина поїсть і витримує весь цей проміжок, але все ж таки для того, щоб трошки її розважити, помимо мультиків, взяла отакі наліпки ферма. Будемо повторювати тваринок різних, тут такі силуети, і будемо їх приклеювати. Всередині сторіночка із звірятками. Досить реалістично, гарно вони прорізані, тому, <clears throat> я думаю, буде цікаво. Також виручають дуже це снеки манго. Заявлено, що воно без цукру. Ми вже дуже багато часу його беремо. Такої ні інструкції, нічого, тільки сроки і тільки що це 100% натуральне манго. Дуже нам подобається. Перед цим брали на вагу, продавалося в магазині, але воно було на смак, як, знаєте, як сушений гарбуз. А це більш таке ароматне і таке в нього така, як полув'ялене воно. От, і добре тягнеться, і надовго однієї половинки вистачає. Також візьму таку пастилу. Також візьму дві такі пюрешки. Вони мають гарний склад, тому на підстраховку, якщо дитина зголодніє, дам їй перекусити. Зараз треба класти сумку, визначитися, яка ж буде все-таки погода, бо там і дощі передають, і трошки похолодання, тому і чоботи, і тапки <laughs> треба, і шорти, і тепле. От, така мене чекає роботка, так що поїхали. Також покажу вам, що я беру з собою із ліків у дорогу. Це, можна сказати, мій стандартний набор. Емоліумом. У мене у доньки дерматит атопічний, тому цей крем у нас із народження і завжди, завжди є. Лівоміколь – це від ран. Також у мене ще в сумочці з собою завжди аптечка, там перекис, бинт, пластир. <clears throat> Сюди я його вже не клала.
Фіорда. Це спрей для горла. Якщо початок тільки простуди, то ним користуюся. Проспан. Гарно, вже багато різних сиропів перепробували, цей нам саме краще допомагає. Два вида термометрів, безконтактний і <clears throat> той, що електронний. Носулька промивати. Не завжди дає собі дати ліки, коли хворіє і потрібно дати жарознижуючі, тому на всякий випадок беру з собою свічки. Від звичайного нурофену вона відмовилася, не хоче його пити, тому порадили ще такий спробувати. Також собі беру каплі для носа, льодяники двох видів для горла, бинт на всякий випадок, також смекта протидіарейний. Це дуже класний засіб для горла для дорослих. Я спочатку ним пшикаю, потім льодяник і все. Мене так виручає. Також регідрон, от, на всякий випадок, це ще нам у лікарні давали. Бепантен іноді запрівається. Ну, в принципі, таке основну першу допомогу можна дати і мчатися, не дай Бог що, до лікаря. Для себе беру два отаких креми, тому що останнім часом в мене загострився на лиці атопічний дерматит. Ніколи раніше не страждала захворюваннями шкіри, але після народження доньки гормони зіграли свою роль, тому це важка артилерія допомагає мені при гострих фазах. І як підтримуючий крем використовую отакий. Тут, якщо ось вам цікаво, це ліпідовідновлюваний бальзам для догляду за сухою, дуже сухою та схильною до атопії шкіри обличчя та тіла немовлят, дітей та дорослих. От, непогано він справляється із своєю функцією, тому рятуюся поки що цим. Замовляла доньки на Аліекспресу такі крильця, дуже гарні вони прийшли. Тут іще паличка, ніби така чарівна, і обручі з рожками. От, і класно тим, що тут є така підсвітка, і ви можете вибирати тут режим, в якому воно світиться. Донька вже трошки <laughs> познущалася, тут клей повідпадав. Вона хотіла, щоб можна було літати, але крильця не літають, тому дитина дуже розчарувалася. Але кому цікаво, дивіться, тут різні режими. Можна іще вибрати із спідничкою комплект, він буде трішки дорожчий. От, але дуже, дуже так мило.
Воно світиться. Я думаю, дітки, можливо, постарше зацінять більше такі крильця. Силочку залишу внизу, кому цікаво, переходьте. Біжу зараз у дитячий садочок. У нас сьогодні будуть перші батьківські збори. Трішки хвилююся, але я гадаю, всі батьки, коли перед тим, як віддати своїх діток, також хвилюються. Надіюсь, все буде добре, познайомимося з вихователькою, дізнаємося, що та як воно буде відбуватися.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.
Всім привіт! Ми вже приїхали в гості до батьків. Дитина повністю зайнята дідусем та бабусею, мама їй не потрібна. Я хоч трішки перепочину, наберуся сил. Хотіла вам трішки розповісти, як пройшли в нас батьківські збори в садочку. В принципі, все нормально, познайомилися з вихователькою, показали нам групу. Вихователька розказала, що потрібно, як потрібно. Також будемо по приїзду у місто проходити медкомісію, позвоню до педіатра та запишуся. Тому в мене зараз така маленька міні-відпустка. Хочу приготувати Наполеон по новому рецепту. Якщо вийде, поділюся і з вами. Не губіть нас, можливо, відео зараз трішки рідше буде виходити.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Дуже тонко коржі не розкатуйте. Я вже неодноразово помічала, що якщо дуже тонко розкатаю до прозорості листи, то тоді вони погано слояться. Ось, подивіться, десь отака приблизна товщина, тут 1-1,5 мм. От, протикаємо їх вилочкою і відправляємо в духовку. Коржики виходять рум'яненькі, хрумкі. Випікаю я їх при температурі 180 градусів 5-7 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовій шафі. Якщо ви любите більш світлі, то ви доставайте раніше, якщо темненькі такі, як я, то орієнтуйтеся по кольору. Бачите, які вони хрумкі. Прям розсипаються. Дуже смачний вийшов заварний крем, тому прикріпляю вам пропорції.
Щедро змазуємо коржі кремом, у мене виходило десь по 4-5 ложок на кожен корж. Краї я не обрізала. Якщо ви хочете більш святковий варіант торту, то обрізайте коржі зразу, як дістали із духової шафи. Якщо ви захочете обрізати по сирому тісті, враховуйте те, що коржі звузяться і стануть меншими в діаметрі. 5 коржів я перемазала кремом, а шостий розкришила та декорувала тортик. Такий він гарний та смачний вийшов. Якщо ви любите хрумкі коржі із великою кількістю крему, то можна споживати його відразу. Якщо ж хочете, щоб він добре пропитався, то залишайте його на цілу ніч. Смачний, соковитий, ніжний. Дуже раджу вам цей рецепт. До нових зустрічей. Пока-пока.